Всім привіт! Зараз вам покажу сорт полуниці. Ми взагалі про нього забули. А забули чому? Тому що у нас трапився недоб... недобросовісний, як то кажуть, продавець. Отже, зараз ми покажемо, що ми маємо. Це полуничка Хонея. Я взагалі у великому шоці, що вона цього року така. Бачите, гарні листочки. Ну, у нас їй тут взагалі трошечки-трошечки. Так от, хочеться ж продовжити. Чому продавець виявився недобросовісним? Тому що продали нам хілу розсаду. Таке, знаєте, об'ява була така гарна, супер рання, супер класна і так далі і тому подібне. Але коли ми <laughs> привезли ті саджанці додому, то вони були, тобто коріння було полустаре. І в тому році ми як посадили, вона взагалі, там було дві ягодки. І я думала, чесно, вона і не виживе. Але в цьому році, бачите, яке воно гарне, кущі гарні. Хочу подивитися, що з того буде. Е, скажу так, е, я її откопувала. Коренева система, вона дуже гарна, вона така дуже-дуже-дуже її багато. Не так, знаєте, там трошечки. Ну, далі будемо дивитися. Будемо знімати, бачите.